Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Дерево – це стабільність. І то є гарно. Мушля, далека дорога. Десь ви будете їхати, потурбуйтесь заздалегідь, щоб це було комфортно. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що орієнтовно три розклади – це три частини місяця, перші десять днів, другі десять днів та завершувальні десять днів. І саме так розподіляються події, коли ми їх тричі розглядаємо на пасьянсі. Прямуємо вперед. Пасьянс показує тільки головне, саме тому іноді картинок може бути не так багато, як нам хотілося б. Але стабільність та подорожі – це також гарні події, позитивні. Хочу нагадати, що сьомого березня, сьомого квітня завершується ретроградний Меркурій з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. А п'ятнадцятого квітня завершується ретроградна Венера. Саме тому всі маніпуляції з красою, фінансами та спілкуванням треба відкласти на кращі часи.
Іноді планети та зірки показують свій характер, в них все чітко заплановано, і ми мусимо підтримувати цей порядок. Якщо вони рекомендують перепочити і не робити нічого нового, то майже саме так варто і зробити. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут змія. Це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Поруч з нею дерево – це стабільність. Рибка – це поповнення в родині. Мається на увазі, можливо, хтось сам одружиться або вийде заміж. Можливо, невістка або зять прийдуть в ваш дім, або дітки, або свої, або онуки. Поповнення в родині. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Для знаку Водолії місяць квітень. Зовсім скоро, друзі, на моєму каналі нові відео на квітень. Сподіваюсь, різні варіанти пасьянсів та таро допоможуть правильно спланувати всі ваші подальші дії. Тому що кожен пасьянс, а також таро, акцентує на те, що, на його думку, більш важливе. А у нас з вами третій розклад. Знак Зодіака Водолії. Місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Хочу сказати, друзі, що сьогодні всім, кожному знаку зодіаку випадає ось цей гребінець. Це спокійне життя. Пасьянс нам показує, що рано чи пізно ми дочекаємось до спокійного життя та стабільності. Головне в це вірити, і позитивні думки приведуть нас до бажаної цілі. Ще нагадую, хто робить позитив, до нього позитив повертається, а також навпаки. Хто робить зло, то буде огорнутий цим злом до останнього дня. Саме тому позитивні думки та позитивні дії мають бути. Замок – це закрита дорога, тупік. Можливо, ви щось собі напланували на кінець місяця, але поки що це неможливо здійснити. Або кудись їхати, або робити, наприклад, якийсь проєкт. Він поки що не до кінця розроблений або розпланований, щось таке. Те, що вам заважає його втілити в життя. Ось так, друзі, лаконічно з вами сьогодні розмовляв пасьянс. Символів мало, але всі вони мають глибинний смисл. Сьогодні з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знаку Водолії. Застереженням п'ятірка чаш. Зверніть увагу, друзі, тут пожежа і жінка волає про допомогу. Зверніть увагу. Це застереження. Та порада.
Карта Сонця. Можу сказати, друзі, що п'ятірка чаш – це стихія води, і тут показана небезпека від вогню. Зверніть на це увагу, іноді необхідно перевірити всі засоби безпеки у себе вдома, а також намагатися не опинятися там, де небезпека, особливо від вогню. А порада, друзі, це карта Сонця. Весна обов'язково прийде, і сонце обов'язково засяє. Це мається на увазі, якщо ви все робите правильно, то ваш особистий успіх обов'язково розкриється і відкриється для всіх. Це може бути в місяці квітень, а також потім або раніше. Варто на це звернути увагу і дослухатися до порад пасьянса, а також таро. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на перегляд моїх інших відео, нових, де далі все буде цікавіше. До зустрічі!